Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Проблемою цієї війни є те, що ми не хочемо вчитися. Ми плетемося позаду, а росіяни швидко вчаться і швидко йдуть вперед. Я не агітую за рашу, не агітую за убивць, садист, гвалтівників. Я просто кажу, для того, щоб перемогти Росію, треба діяти швидко, вчитися і йти вперед. А у нас з цим великі проблеми. А Росія готує нову армію. Так, Росія готує нову армію. Я вже давно казав про батальйони резервістів. Я вже давно казав про добровольчі батальйони. З 1914 року я ходив в усі інстанції Чернівецької області, писав в Київ для того, щоб готувати добробати, батальйони резервістів по всій Україні. Казав, буде велика війна. Усім було до лампочки. Зараз ситуація не міняється. Групи спротиву, рух спротиву, який анонсував президент Зеленський в Україні, відсутній. Наказ його по регіонам саботується, групу спротиву немає. Про добровольчі батальйони мови нема, тому що влада боїться дати українцям зброю. Простим українцям дати зброю. Ну а Росія готує батальйони резервістів по всій території Росії. Так, наказом Путіна в кожному регіоні України, в Росії, вибачте, будуть створені батальйони російських резервістів, які будуть охороняти стратегічно важливі об'єкти, в тому числі НПЗ. Але, як кажуть експерти, це тільки привід для того, щоб створити нову армію. Путін не може об'явити загальну мобілізацію, але він ці всі батальйони резервістів буде проганяти по полігонам, буде вчити і створювати нову армію, нову резервну армію більше 200 тисяч чоловік, 220 тисяч чоловік по усій території Росії. Плюс він дає гарантії, що батальйони резервістів не будуть брати участь в діях на російсько-українському фронті. Отже, Путін готує нову армію для війни з Європою. Швидко, професійно і грамотно. Питання, коли у нас ми будемо діяти швидко, професійно, грамотно. В Україні немає руху спротиву, в Україні немає справжнього руху резервістів. В Україні влада боїться дати простим українцям в руки зброю. Питання, як ми будемо захищати батьківщину, неньку Україну, висить відкритим. А ворог не чекає, ворог не жде.